Сказав, ну він же ж тут дехто із журналістів, ну я не вас кажу, ви якраз чесний журналіст, значить, ну деякі не дуже чесні журналісти, вони перекрутили слова пана Харченка і підняли, да, підняли, підняли паніку, але деякі журналісти, ви правильно, ви все чесно зробили, а деякі просто вихопили фразу з його, значить, посту і сказали, що ось треба, вже все, треба переселятися кудись, виїжджати там, тому що, тому що все буде зруйновано і все зупиниться, да?
Я зацитувала.
Але ж він в це не вірить, і я в це не вірю. Тобто я вважаю, що е, все ж таки ми протримаємося на дев'яти атомних блоках, на імпорті, ми протримаємося також на тих тепло, електро, електро, теплопунктах, і, е, які у нас, у нас же не тільки ТЕЦ, да? В Києві, наприклад, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, ТЕЦ чотири. У нас також є багато міні, міні-котелень, там понад п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім чи, здається, п'ятдесят дев'ять штук ще є. Та? От на цьому ми будемо триматися. Я думаю, що ті, багато, ті, хто, наприклад, навіть якщо вони вдасться їм зруйнувати там ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, хоча це дуже, дуже, так сказати, не, не факт ще, да, не факт, то все ж таки будуть запропоновані якісь рішення, якісь модульні котельні, можливо, там будуть люди обігріватися електричною енергією. Тобто на якомусь мінімумі ми пройдемо зиму, панікувати не треба, але слід розібратися в ситуації і більше захищати нашу енергетичну інфраструктуру і особливо протиповітряну оборону посилити над ключовою підстанцією Київська. Це підстанція оператора системи передач. Це ключова підстанція, тому там треба максимально зосередити захист протиповітряної оборони.